Вітаю вас у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді насіння газонної трави. Так, значить, у нас травичка від DLF Turfline, це є в нас виробник Данія. Вони продаються ось в таких кілограмових пачечках, можуть бути, звичайно, і більші фасування, є ще 7,5 та 20 кілограмів. А 1 кілограма вистачає на 30-40 квадратних метрів. Вони поділяються на сонячну, тіньовитривалу, міні для посушливих ділянок та спортивна. Отже, сонячна, вона підійде для ділянок, які мають багато сонця, вона буде так менше вигорати і буде яскрава зелена. А тіньовитривала Shadow – це для тінистих місць. Тобто, якщо у вас багато великих дерев, затінена ділянка, вона себе там буде добре почувати. Міні, вона низькоросла, але не дуже стійка до витоптування. Тобто, якщо ви хочете не так часто косити травичку, то вона гарно підійде для цього. А Waterless у нас це якщо у вас ділянка, яка не може поливатися там вчасно, мало дощів, посуха. Для цього підійде ось ця Waterless. І спортивна для спортивних ділянок або ділянок в саду, де ви будете багато часу проводити, будуть гратись діти, там, де ви будете багато ходити. Вона чудово підійде, вона стійка і гарно наростає. Придбати насіння газонної трави можна у нас в інтернет-магазині «Клуб рослин» або в наших садових центрах.